Вітаю! Я Павлов Іван, учень десятого класу Козелецького ліцею номер один. До вашої уваги хочу представити науково-дослідницький проєкт на тему «Застосування графічного способу до розв'язування задач з параметром». Поняття параметра є у різних науках, наприклад, фізиці, хімії, програмуванні, економіці та інших. Під поняттям параметра розуміють величину, якою характеризують певну властивість, стан, розмір або форму об'єкта. Параметр як математична величина входить до формул і виразів, до рівнянь та нерівностей та до систем рівнянь. Наприклад, у формулі y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, в якій a не дорівнює нулю, величини a, b, c є параметрами. Розв'язати задачу з параметрами означає для кожного значення параметра а із множин дійсних чисел встановити, чи має задача розв'язки. Якщо так, то які вони і скільки їх. Ці розв'язки зазвичай залежать від параметра а. Метою дослідження є пошук найбільш раціональних способів розв'язування окремих рівнянь з параметрами, дослідження та теоретичне обґрунтування отриманих результатів. У роботі досліджено вплив різних графічних способів розв'язання рівнянь з параметрами на пошук результату. При цьому у якості засобу була використана навчальна комп'ютерна програма гран один. Одним із поширених і дієвих методів розв'язування рівнянь з параметрами є поворот прямої відносно фіксованої точки. Вибір сім'ї кривих не є різноманітним, а точніше він одноваріантний. Члени сім'ї кривих y дорівнює f від xa прямі. Більш того, центр повороту належить, належить прямій. Іншими словами, ми обмежимося сім'єю такого виду. Такий вибір обумовлено тим, що в рівності x, y, a дорівнює нулю складно побачити аналітичне задання повороту кривих, які відрізняються від прямих. Тому про поворот як метод доцільно говорити лише для прямих вказаного типу. При яких значеннях y дане рівняння має єдиний розв'язок x? Перепишемо рівняння один у вигляді функції два, заданої неявно. Змінимо одну із е, змінних параметром а і отримаємо рівняння три. Сформулюємо задачу так, при якому значенні параметра а рівняння має єдиний розв'язок. Розв'яжемо рівняння графічно, розв'язавши систему рівнянь чотири. Графіком функції y один є ламана лінія. Графіком функції y два дорівнює ax плюс дванадцять є сімейство прямих, що проходять через точку з координатами нуль, дванадцять, що є центром повороту і мають змінний кутовий коефіцієнт. Побудуємо зазначені функції і почнемо змінювати значення кутового коефіцієнту у функції y два дорівнює ax плюс дванадцять.
Отже, серед прямих y два дорівнює ax плюс дванадцять рівно одну точку перетину з графіком функції y один мають лише ті, у яких кутовий коефіцієнт відповідає вимозі, а саме а по модулю більше рівне чотирьох. Також рівняння буде мати єдиний розв'язок, якщо пряма y два дорівнює ax плюс дванадцять прийме положення, як показано на малюнку три. Це відповідає сукупності рівнянь. А дорівнює даному проміжку. Остаточно маємо таку відповідь. Якщо y належить даному проміжку, то рівняння має єдиний розв'язок. Перейдемо до прикладу два. Скільки розв'язків має рівняння х в четвертому степені мінус два а х квадрат мінус х плюс а квадрат мінус а дорівнює нулю, у залежності від значень параметра а. Розв'язати дане рівняння аналітичними методами є складною справою, тому звернемося до графічного способу. Для цього проаналізуємо, як нам найвигідніше представити функції, задані у рівнянні, щоб їх легше було побудувати. Для цього розглянемо функцію у такому вигляді, де параметр а замінено на пі один. Комп'ютер дозволяє побачити загальний вигляд графіка функції при різних значеннях параметра пі один. Аналізуючи вигляд графіків отриманих функцій, можна зробити висновок, що для різних значень параметра а функція має абсолютно різні графіки. Дослідити за допомогою аналітичних методів складно, тому використовувати такий спосіб нераціонально. Другий спосіб. У вихідному рівнянні один замінимо параметр змінної y. Отримуємо рівняння два та розв'яжемо його відносно нової змінної y. Друге рівняння, де змінна x виступає вже у ролі параметра. Обчислимо корені рівняння y один та y два. Побудуємо отримані функції у системі координат. Функції y один та y два є стандартними квадратичними функціями, які не містять параметри. У цій же системі координат побудуємо графік рухомої прямої y дорівнює a, положення якої будемо змінювати у залежності від значення параметра а. Кількість розв'язків рівняння буде визначатися кількістю точок перетину прямої y дорівнює a та параболами y один та y два. Аналізуючи розташування графіків функцій, можна зробити припущення, що для з'ясування кількості розв'язків вихідного рівняння значну роль відіграють координати вершин обох парабол, тому знайдемо їх. Отже, працюючи над роботою, нами встановлено, що існують класи задач з параметрами, які потребують штучних методів. У ході дослідження, опрацювання графічних методів розв'язування задач показало, що у деяких випадках графічні методи є більш простими, ніж аналітичні. Для того, щоб графічний метод виявився раціональним, необхідно вміти виявляти функції, задані у рівнянні, які зручно будувати відомими способами, наприклад, шляхом елементарних перетворень. Робота з динамічними графічними зображеннями функцій може допомогти знайти аналітичний метод розв'язання конкретного прикладу. Дякую за увагу!